Думки, почуття і дії загаданого партнера. Давайте подивимося. Колода відродження. Думки. От він хоче, мріє про вас, можу сказати, хоче з вами десь на необитаемый остров. Ви його мрія. Хоче відпочинку, хоче з вами десь відпочивати і ввечері, і вдень, десь там, де багато софітів і багато людей. От, знаєте, почуває, душа його до вас прям таки лине, і почуває, коли ви біля нього, почуває, що він живе, що він живий. Думки, почуття. Що по почуттям у нас? По почуттям, от він, знаєте, що от якось бачить у вас таку ж розумну людину, як і він сам, бачить вам достойну партнершу, бачить вам таку саму труженицю з якимсь, хочеться сказати, колосальним опитом, бачить вас собі рівнею, розумієте? По дереву можу сказати, що бачить вас своєю або сім'єю, або сім'єю в майбутньому. І, начебто, знаєте, от у вас обща ціль. Дії, як буде проявлятися? Знаєте, буде созерцать. Буде созерцать. А чому буде созерцать? Знаєте, таке почуття, от він ще буде думати, чи впригнути, як зіграти, чи впригнути в цей корабель. Отак. Хочу запитати, про що щури? Знаєте як? Він якось хоче обійти усіх недругів. Можливо, зараз вони в вашому житті присутні, і просто піти з вами до раю. Отак. Благодарю.